Всім привіт, всім добрий день. На ваше численні прохання сьогодні я запишу ряд варіацій вправ для спини лежачи. Це дуже гостре питання, майже у кожного після двадцяти п'яти років є там протрузії, якісь проблеми зі спиною. І саме таке просте, з чого потрібно починати, це, е, укріплювати м'язи, е, спини. Давайте розпочнемо із класичної вправи. Вона називається «Супермен». Вихідне положення. Дві руки перед собою, голову не закидаємо назад і не, е, опускаємо сильно вперед. Вона, дивимося, погляд в пол, голова витягується вперед за маківкою, дві ноги вверх, в колінах не згинаємо, дві руки вверх, вдих, внизу вдих і догори видих. Видих. Без різких рухів не робимо нічого. Ривками все спокійно. Поїхали. Вісім разів. Вісім, сім. Спокійно. Шість, п'ять, чотири. Погляд в пол. Три, два, один. Останній раз. Затримались. Стоїмо. Вісім, сім. Відчуваємо м'язи вдовж хребта. Шість, п'ять. Зажали також сідниці. Чотири, три, два, один. З цього положення б'ємо по повітрі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще два, один. Добре, відпочиваємо. Намагайтеся відчувати гарно спинку і в грудному відділі хребта, і в поясничному. Спокійно, але максимально плечі опускаємо донизу, максимально витягуємо шию, довга у нас шия. Добре, є ще декілька цікавих варіацій. Лише верх спини підіймаємо, а ноги спокійно відпочивають внизу. Поїхали, вдих і видих. Вісім. І ліктями дотягуємо догори. Сім. Так. Шість. П'ять. Прислуховуйтесь до себе обов'язково. Ще. Чотири. Три. Ще два. Один. Тут залишились вгорі. З цього положення лише дві руки вище голови. Вдих. Видих. І збираємо ззаді лопатки. Вдих. Вісім.
Сім. Дивимося в підлогу. Шість. Ще п'ять. Ще чотири. Ще три. Два. Останній раз. Затримались тут і стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять. Обов'язково давайте собі відпочити. Чотири, три, два, один. Добре. Давайте ягодиці на п'ятки і потягнулись. Трішки розслабили м'язи спини. Розтягли, повертаємось. І ще е, декілька варіантів. Добре, з цього положення лише корпус вверх, руки перед собою вперед, плечі вниз, зібрали і опустили. Один, два, три і чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Ще. Ще, ще, ще. Вверх. Руки вище голови, голову назад не закидайте. Дивимось в підлогу. Ще чотири. Ще три. Обов'язково дихаємо. Ще два. Один. Добре. Далі ще одне із варіацій. Ми підіймаємо і руки, і ноги ліктями. Руки ліктями. Так тягнемо. Не долонями, а ліктями. Вверх. З цього положення розводимо в боки наші стопи і руки перед собою. І звели ноги близько одна до одної. І розвели, і руки перед собою. Вісім. Сім. Ще шість. П'ять. Чотири. Ще, ще. Три. Два. Один. Добре. Спокійно піднімаємось, ягодиці на п'ятки. Потягнулися. Звичайно, я не рекомендую робити прям всі ці вправи в одному вашому тренуванні, але просто як а, для різноманіття, так? Сьогодні зробили так, завтра зробили іншу вправу, можна добав, до, додати сюди е, ще кількість повторів. Давайте далі. Добре. Позмінно права рука, ліва нога. Дивимося в підлогу, довга шия, плечі донизу. Вдих, видих, внизу вдих і вверх видих. Поїхали. Позмінно. Ще. І ще. П'ять.
Чотири. Три. Ще два. По останньому разу. Намагайтесь піднімати прям е, сильніше руку, сильніше плече і заводити лопатку далі назад. Намагайтесь підняти не долоню, а е, плеч, е, ліктем. Добре. Далі дві руки перпендикулярно нашому корпусу і позмінно. Права, ліва рука далі назад. Не підтягуємо плече до вуха, опускаємо вниз, вдих і видих. Вдих і видих. Обов'язково лопатку наближаємо до хребта. Вісім. Прислуховуйтесь до себе. Сім. Весь час погляд в підлогу. Шість. П'ять. І ще чотири. Три. Ще два. Один. Звичайно, з цього положення можна два ліктя вверх. Вдих і видих. Обов'язково наближайте лопатки до хребта. Лопатки до хребта. Ще чотири. Видихаємо вверх. Три. Два. Один. Добре, з цього положення дві руки перед собою. І повернули до перпендикулярів з полом. <clears throat> Ще перед собою. І до перпендикуляра з полом. Ще. Останні чотири. Три. Плечі далі від вух. Два. Останні. Добре, відпочиваємо. Лягли, покачали тазом вправо-вліво. Далі трішки змінимо вправу. Також дві руки перед собою, долоня до долоні. Робимо напівкруг і ззаді намагаємось доторкнутися долонями одна до одної. Вниз вдихаємо і видихаємо догори. І ще. Ще.
Ще чотири. Ще три. Збираємо лопатки. Два. Зараз лопатки зібрати. Останній. Добре. Затримались тут і стоїмо. Чотири. Витягуємося. Три. Два. Один. Спокійно відпочиваємо. Знову тазом право-вліво покачали. З цього положення, положення дивимось в пол, довга шия у нас максимальна. І піднімаємо лише корпус, руки. Далі назад, пальці рук до п'яток тягнуться. Вдихаємо, вдих вниз і вверх. Плечі не кладемо, коли опускаємось, плечі не кладемо. Весь час вони на весу. Ще п'ять. Чотири. Три. Два. Останній раз. Вгорі затримались і побили по воздуху вверх. По повітрю вверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Ще два, один. Добре. Відпочиваємо. Підіймаємось догори. Обов'язково розслабити м'язи спини. Прогнуться вниз грудну клітку. Чотири, три, два, один. Давайте лише округляємо сильно-сильно спинку, пупок наш до хребта і прогинаємося. І ще. Після кожного тренування зробити спокійну заминочку. Ще два. Останній раз. Добре, молодці. Я ще раз наголошую, що не рекомендую робити е, це відео як окреме тренування. Просто це нарізка із різних вправ, які ви можете долучати до свого тренування для різноманіття. Все, дуже вдячна вам за те, що ви зі мною. До побачення, до нових зустрічей!